Кажуть, що для відновлення суглобів треба просто пити колаген. В аптеках досить активно рекламують препарати з добавками колагену, добавки колагену і кажуть, що будуть відновлюватися хрящі, суглобові зв'язки, кісткова тканина, шкіра, таке інше. Чи правда це, розберемося в відео. Колаген насправді це білок, який входить, основний білок, який входить в структуру зв'язкової тканини, хрящової тканини, кісткової тканини, шкіри і взагалі сполучної тканини в організмі. І він там потрібний. І якщо його недостатня кількість, то буде відбуватися дегенерація цих тканин, тобто старіння. Але той колаген, який ви приймаєте перорально, з'їдаєте, він попадає в травний тракт, в травний шлях, шлунок, кишковик, там розщеплюється. Колаген – це велика молекула, яка не може ціляком попадати прямо от через рот, через кишківник і артерії у тканини. Він розщеплюється, колаген, на амінокислоти, на дрібні такі структурні речовини. А вже вони циркулюють в організмі і можуть теоретично бути використані для відбудови того ж самого хряща чи зв'язкової тканини в суглобах. Не існує такого механізму, який би вам гарантував то, що ви з'їли колаген, і він попаде саме туди, куди потрібно, наприклад, в лівий плечовий суглоб, де є задача там відновити хрящ, сполучну тканину чи вилікувати артроз. Є деякі дослідження, які кажуть, що гідролізований колаген в вигляді пептидів, так, він ефективний, він при попаданні в тканини працює там для відбудови, для відновлення, стимулюючи вироблення свого особистого колагену, і це сприяє відновленню, зціленню, зниканню артрозів, проявів і так далі. Але треба подивитися перше на то, скільки це буде коштувати, а такий гідролізований колаген треба приймати достатньо довго, довго, і він ефективний тільки в поєднанні з фізіотерапією. Тож, для того, щоб колаген або ж ці речовини, на які він розпадається, розщеплюється при прийомі пероральному через рот у вигляді там добавок чи натурального колагену, для того, щоб він був ефективний, для того, щоб він працював там, де треба, наприклад, у лівому плечовому суглобі, його треба туди, оці речовини треба якось направити, тобто вказати, йди сюди. Для цього на допомогу приходить ось така низьколазерна, низькоінтенсивна лазерна терапія, яка використовується у такому гаджеті для домашнього застосування, називається він Moxi System п'ять дев'яносто п'ять.
Е, при дії низькоефективного цього низькочастотного лазера в тканинах відбувається стимуляція. В тканинах відбувається, тканини отримують стимул, бо цей лазер низькочастотний, низькоінтенсивний, він проникає досить глибоко і там стимулює. Стимулює якраз вироблення свого особистого колагену із тих речовин, які циркулюють в організмі. Тобто організм получає, отримує імпульс про те, що тут у лівому суглобі плечовому щось відбувається. І туди треба направити всі свої сили, в тому числі і оці амінокислоти чи пептиди, які є у кров'яному руслі. Тож, низькочастотний, низькоінтенсивний лазер, він якраз і стимулює вироблення особистого свого колагену тут у тканинах, де ви працюєте, де ви можете працювати. До речі, використовувати його можна декілька разів на день, і кожен день, і на довготривалий час. Так от, якраз той колаген, який ви з'їдаєте або хочете з'їдати, він буде мати максимальний ефект при поєднанні його застосування з от таким от апаратом Моксі, де є низькочастотний, низькоінтенсивний червоний лазер. Тож, колаген – це штука класна, але щоб ваші гроші не пішли на вітер, використовуйте його разом з Моксі.